Доброго дня! Мене звати Галина Стельмах, я ветеринарний консультант компанії БАРБУС. Сьогодні ми з вами поговоримо про підтримку рухливості та здоров'я суглобів у котів і собак. Отож, що важливо знати саме власнику коту? У більшість ніж шістдесят відсотків котів старших за шість років виявляють проблеми з суглобами. Більшість котів не показують біль, тому власники часто не помічають, що тварина страждає. Навіть коти до трьох років вже можуть мати початкові зміни в суглобах. Остеоартрит – одна з головних причин, чому коти стають менш активними у старшому віці. Простими словами, якщо ваш кіт став менш стрибати, уникати активних ігор або більше спить, можливо, в нього болять суглоби. Тому це важливо і варто звернутися до ветеринарного лікаря, щоб перевірити це та допомогти саме улюбленцю почувати себе краще. Щодо собак, то проблеми у суглобами у собак частіше, ніж нам здається. Кожна четверта собака має проблеми з суглобами, особливо це стосується остеоартриту, оскільки це захворювання викликає біль і скованість рухів. І це є головна причина саме хронічного болю у собак, тобто болю, який триває довго і не минає сам по собі. Навіть цуценята до одного року вже можуть мати перші ознаки проблем із суглобами. А у собак старших за сім років це одне з найпоширеніших захворювань, входить у топ десять найчастіших діагнозів. Друзі, якщо ви помітили, що ваша собака став менш активним, важко стає або уникає прогулянок, це також може бути сигналом саме проблем із суглобами. На цьому слайді ми можемо побачити саме ризики розвитку остеоартриту у собак, яке найчастіше виникає у старших собак, особливо у великих порід. Що ж буде впливати на ризик? Перш за все, це вік. Найбільший ризик саме після восьми років. Також вага тіла. Якщо собака має надмірну вагу понад двадцять відсотків більше від норми, тоді також ризик зростає. Існують також групи ризику за породами. Низький ризик властивий маленьким породам, як от тер'єри, фокстер'єри, французькі бульдоги, джек-рассели. До середнього ризику ми можемо віднести середні за розміром собаки, такі як бігелі, хаски, боксери. Високий рівень притаманний породам, таким як бульдоги, далматини, бернські зенненхунди. І дуже високий ризик – це великі собаки, такі як німецька вівчарка, ротвейлер, дог, лабрадор. Отже, друзі, якщо у вас велика собака або їй вже понад вісім років, то варто звернути увагу на її вагу і на її рухливість.
Найчастіше у тварин зустрічаються захворювання – це артроз, остеоартроз і артрит. Це хронічні, тобто довготривалі і прогресуючі хвороби, які поступово руйнують суглоби вашої тварини, а саме викликають біль і запалення. Тварина починає менше рухатись, стає сумною, їй боляче ходити, бігати чи застрибувати на свої улюблені саме місця відпочинку. Артрит – це запалення суглобів, яке викликає біль і обмеження рухів у вашого улюбленця. Часто ми думаємо, що це буває лише у стареньких тварин, але насправді він може виникнути й через вікові зміни, різні травми, інфекції, порушення імунної системи. У високій зоні ризику тварини, які мають зайву вагу, спадкову схильність або вже досить зрілі. Як саме зрозуміти, що у вашої тварини артрит? Вона зазвичай менш рухається, ніби скована, почала кульгати або стала менш активною, уникає стрибків, підйомів, втрачає м'язи, поводить себе не так, як раніше, може бути дратівливою або сумною. Тож, друзі, якщо ви помітили такі ознаки, не чекайте. Артрит можна контролювати, якщо вчасно звернутися до ветеринарного лікаря. Остеоартрит – це хронічне захворювання суглобів, яке повільно руйнує хрящі, викликає біль, незручність при русі та зменшення активності. Це як у людей. Коліно воно крутить і нам не хочеться зайвий раз вставати. Що ж може викликати остеоартрит? Вік. Чим старша тварина, тим вищий ризик. Також дисплазія суглобів, неправильне формування саме з народження. Травми, такі як удари, падіння, розтягнення. Зайва вага та спадковість, саме навантаження на суглоби надмірне також можуть бути причиною. Щодо остеоартриту у собак, це коли кожен рух собаці здається важко. У собак остеоартрит найчастіше вражає тазостегнові, колінні, ліктьові і плечові суглоби. Саме ті, що відповідають за активні рухи, стрибки й біг. Як помітили проблему? Саме кульгавість, особливо після сну чи відпочинку, вона зростає. Скутість, тобто собака ходить обережно, не так бадьоро, як раніше, не хоче бігати, гратись або підніматись по сходах, бо це буде завдавати їй біль. І також біль при дотику до лап або суглобів. На відміну від собак, коти вони вміють ховати біль, тому проблеми із суглобами у них часто залишаються непоміченими, допоки стан не погіршиться. Як же розпізнати, що коту боляче? Кіт, перш за все, починає менше рухатись, він не стрибає, як раніше, не хоче гратися, перестає вилизуватись, стає дратівливим або навіть агресивним, якщо його торкатися.
Також кіт сидить або лежить якось по-іншому, ніж раніше, тобто поза йому не властива. Тому, якщо ви помітили подібні зміни, не ігноруйте, оскільки це може бути також остеоартрит у кота. Хочу звернути вашу увагу на те, що остеоартрит – це хвороба суглобів, яка може розвиватись поступово і впливати саме на якість життя вашої тварини. На ранніх стадіях ми можемо помітити лише легкі зміни. У собак це скутість у рухах, менша активність, кульгавість, особливо після лежання. Коти, вони ж просто стають менш рухливими, більше лежать, менше стрибають. На середній стадії додається біль, втрата м'язової маси, особливо в задніх лапах. Собакам стає важко підніматись по сходах, а коти, вони можуть відмовлятись стрибати. Особливо це помітно, коли тварина завжди застрибувала на підвіконок чи улюблений диван. Також коти, вони менше себе вилизують, бо їм це боляче рухатись. На важкій стадії вже йдеться про суттєве обмеження рухливості. Собаки можуть скулити або стогнати, тобто так реагують на біль. Не хочуть їсти, втрачають інтерес до активності, а іноді ми з вами навіть можемо чути хрускіт у суглобах. І це вже всі ми зможемо зрозуміти. Коти можуть мати серйозні проблеми з ходьбою, сечовипусканням, оскільки їм важко буде дойти до лотка, і вони почнуть запісуватись, часто виглядають пригніченим, без настрою. Дуже важливо не чекати, поки буде пізно, якщо ви помітили бодай кілька з цих ознак. Не списуйте все на вік. Остеоартрит можна сповільнити, і ми можемо допомогти тварині жити саме з комфортом. Друзі, лікування остеоартриту – це не просто дати таблетку і чекати дива. Остеоартрит – це хронічне захворювання, яке потребує саме комплексного підходу, бо жоден метод сам по собі не вирішить вам проблему. Тому ми з вами маємо зрозуміти, що усе працює в єдиній системі, як по колу. Перше – це медикаменти, вони допомагають зменшити саме біль і запалення, особливо, щоб на початку тварині стало легше. Пам'ятаємо, що зайва вага для тварин – це зайвий тиск на суглоби. Навіть кілька кілограмів можуть ускладнити ситуацію. Фізичні вправи та фізіотерапія, навіть легкі вправи чи масаж можуть укріпити м'язи навколо суглобів, а це вже допомагає рухатись тварині без болю. Допоміжна терапія, така як теплі або холодні компреси, масажі, іноді навіть операція. Вибір вже буде залежати від стану тварини. Дієтичні добавки, такі як глюкозамін, хондроїтин, омега три – це будівельні матеріали для суглобів, які підтримують їх у кращому стані, тому варто зрозуміти, якщо поєднати ці елементи, тварина отримає реальне полегшення, зменшиться біль, покращиться рухливість і якість життя загалом.
Які ж ми з вами, що ж ми з вами знаємо про суглоб? Щоб суглоб рухався м'яко, без болю і тертя, його хрящ повинен бути міцним, пружнім і добре зволоженим. Але це можливо лише тоді, коли в хрящі є достатньо важливих речовин. Що саме потрібно хрящу? Перш за все, це хондроїтин-сульфат. Як амортизатор він утримує вологу, зменшує тертя, захищає хрящ від руйнування, а гіалуронова кислота – це мастило для суглобів, робить рух плавним і безболісним. Ці речовини входять до структури хряща, і якщо їх не вистачає, хрящ втрачає свою еластичність, починає тріскати, стиратись і з часом руйнується. Натомість у тварин з'являється саме біль і скутість. Завдяки саме нутрицевтикам від Vet Expert, Артровет і Артровет Комплекс ми можемо саме профілактувати проблеми із суглобами, підтримати тварину під час лікування, прискорити відновлення після травм або операцій. Ці продукти містять корисні речовини, що підживлюють саме суглоби зсередини, допомагають зберігати рухливість і зменшують ризик розвитку остеоартриту. Отож, про які ж основні продукти для профілактики та підтримки здоров'я суглобів у тварин йдеться? Я хочу вам розказати і нагадати, що саме Артровет – це базова формула для щоденної підтримки суглобів. Артровет комплекс – це вже посилена версія з розширеним складом. Артровет комплекс Малбрід спеціально для собак малих порід з адаптованим дозуванням і формулою. Артровет колаген – продукт з колагеном, що підтримує еластичність і міцність суглобових тканин, особливо у вікових тварин або при відновленні після травм. Продукти Vet Expert Артровет дозволяють індивідуально підібрати підтримку суглобів залежно від породи, віку і потреб тварини. Представляємо вам Артровет – це нутрицевтична добавка для котів і собак, коли в них є порушення хрящів і суглобів. Ми можемо рекомендувати його для молодих тварин в період зростання, так і дорослих тварин похилого віку. Рекомендується Артровет. Зазвичай усім тваринам в період відновлення, після оперативного втручання, після травм опорно-рухового апарату або підготовки до підвищеного навантаження. Що по складу? Всім нам відомий глюкозамін і хондроїтин, бо він дуже часто зустрічається, а також додатково вітамін С як антиоксидант і гіалуронова кислота як один складник саме синовіальної рідини. Vet Expert Артровет – це ефективна основа для профілактики і підтримки суглобів без саме медикаментозного навантаження. Підходить як для щоденного догляду, так і для тварин з ризиком остеоартриту. Представлений у нас препарат в упаковці дев'яносто і шістдесят таблеток, і дозування тут одна таблетка на двадцять кілограмів ваги тіла на день.
Що ж входить до складу Артровет і чому це важливо? Глюкозамін та хондроїтин – це основні будівельні елементи хряща, які сприяють його відновленню і покращують еластичність, стимулюють утворення протеогліканів, глікозаміногліканів і колагену, гальмують саме руйнування хряща. Гіалуронова кислота – це головний компонент суглобової рідини, який забезпечує її в'язкість і полегшує ковзання в суглобі. Вона діє як природній мастильний матеріал. Вітамін С – це є антиоксидант, який допомагає боротися із запаленням та захищає клітини суглоба від ушкоджень. Комбінація цих компонентів забезпечує цілісну підтримку суглобів, зменшує запалення і уповільнює розвиток остеоартриту. Підходить для щоденного застосування при профілактиці та реабілітації. Ось маємо дослідження, яке представлено в науковій статті, де робили досліди на щурах. Експеримент виконувався на тридцяти п'ятьох щурах, їм створювали додаткове навантаження шляхом бігу та плавання. Глюкозамін гідрохлорид вводили до навантаження, введення глюкозаміну гідрохлориду продовжувало у щурів час плавання на п'ятдесят дев'ять відсотків та тривалого бігу на п'ятдесят два відсотки. Отже, з цього ми робимо висновки, що все-таки в глюкозаміні є ці артропротекторні властивості, і це відбувається завдяки антиоксидантному впливу. Артропротектори підвищують витривалість та запобігають негативним впливам надмірних навантажень різного генезу. І прискорюють процеси адаптації, підвищують саме стійкість організму. Завдяки високій кількості саме глюкозаміну в дозі триста п'ятдесят міліграмів має артропротекторні властивості, запобігає саме руйнуванню хрящової тканини і стимулює синтез колагену та відновлює суглобові хрящі. Має в складі хондроїтин в дозі сто міліграмів, відновлює нормальну в'язкість суглобової рідини, ефективно підвищує еластичність суглобів та їхню стійкість до пошкоджень саме під час навантажень. Також це є ефективна допомога пацієнтам з першою стадією артрозу і також працює як відновлення після травм опорно-рухового апарату. Можна давати котам і собакам у будь-якому віці саме з метою профілактики, так як і у терапевтичних цілях. Має зручне дозування, особливо в цілому або у подрібненому вигляді. Наступним представляю вам Артровет комплекс. Це нутрицевтична добавка для котів і собак, яка допомагає зберегти здорові суглоби або підтримати їх під час захворювань, травм чи вікових змін. Підходить для молодих активних тварин, так і для вікових, які вже мають проблеми з рухом. Коли особливо корисний арто...
Артровет комплекс. Саме після травм, перед або після ортопедичних процедур, при хворобах суглобів та хрящів для профілактики вікових, вікових або великих порід. Що буде в складі? В складі буде глюкозамін, хондроїтин, гіалуронова кислота, будівельні блоки хряща, також екстракт авокадо, сої та герпетофітуму. Це природні протизапальні речовини, вітаміни, цинк, карнітин. Вони будуть підтримувати обмінні речовини і відновлюють тканини. Застосовуємо саме одну таблетку на кожні двадцять кілограмів ваги тіла один раз на день. Є упаковка представлена шістдесят і дев'яносто таблеток. Це зручно підібрати саме під розмір тварини і дозування одна таблетка на двадцять кілограмів тіла на день. І щоб реально допомогти суглобам при артриті, саме потрібен комплекс речовин, а не щось одне. Глюкозамін, хондроїтин і гіалуронова кислота вони будуть відновлювати і зволожувати хрящ. Вітамін С і марганець допомагають утворити новий колаген. Авокадо, герпетофітум, цинк знімають запалення та біль. Разом ці вісім компонентів працюють як команда. Одні відновлюють, інші зменшують біль, треті захищають на майбутнє. Як же саме допомагає авокадо і соя при артриті? У цьому дослідженні перевірили, як впливає саме аво-, екстракт авокадо і сої на суглоби собак саме з артритом. Протягом вісьми тижнів собаки отримували саме добавку з цими екстрактами. Результат був такий, що саме зона ураження хряща зменшилась приблизно на двадцять п'ять відсотків, особливо в колінних суглобах. Висновок. Авокадо плюс соя мають помітну протизапальну та захисну дію на хрящі. Вони реально допомагають зупинити руйнування суглобів при артриті. Vet Expert Артровет комплекс для малих порід. Для собак і котів саме малих порід це спеціалізована добавка для тварин, які мають проблеми з хрящами або суглобами. Підходить як для молодих, так і для вікових, а також після травм, перед або після ортопедичних операцій у період реабілітації. Артровет для малих порід дещо відрізняється в дозі складових, а також в ньому відсутній L-карнітин. По показанням він ідентичний звичайному артровет комплексу. Представлений він в, має шістдесят м'яких капсул Twist Off, які зручні для саме малих тварин. Артровет комплекс Small Breed – це оптимальне рішення для дрібних порід, де потрібно врахувати малу вагу, високу активність і чутливість до запалень у суглобах.
У його складі потужна комбінація компонентів, які працюють разом, щоб захистити, зміцнити і оновити суглоби вашої тварини. Хондроїтин він робить суглоби еластичними і захищає від пошкоджень під час навантажень. L-карнітин допомагає тварині не набирати зайву вагу, а значить менше навантажень на суглоби. Марганець потрібен, щоб суглоб міг будувати новий хрящ. Герпатофітом – природна речовина, що знімає запалення і біль. Екстракт авокадо і сої – ще один природній захист від запалення, а також стимулює утворення колагену і агрекану. Це будуть матеріали для здорових хрящів, плюс глюкозамін в дозі триста міліграмів, який не тільки зупиняє а й руйнування хряща, а й допомагає його відновити. Простими словами, цей комплекс не просто змащує суглоби, а допомагає їм реально відновитись зсередини. Саме унікальна капсула Twist Off є розробкою компанії, і це найзручніша формула для дачі препарату тварині. Капсула повністю поїдається, а для більш вибагливих тварин ви можете відкрити верхівку і видалити вміст в їжу, тобто саму порожнину рота тварини, або ж намазати на лапу кота для природнього злизування під час грумінгу. Друзі, давайте тепер з вами розберемось, який саме артровет підійде вашій тварині. Вони схожі, але кожен має свою спеціалізацію під різні потреби суглобів. Щодо артровету, це універсальний варіант, підходить і котам, і собакам будь-яких порід. Ми його часто призначаємо після травм, перед або після ортопедичних операцій, при перших ознаках артрозу чи для активних тварин, які багато рухаються. Також добре працює, коли тварина вранці важко встає, чи є ранкова саме скутість у рухах. Артровет-комплекс – це більш лікувальний підхід, коли вже є діагноз, от як остеоартрит. Тут маємо справу саме з віковими змінами хряща, хронічною кульгавостю, болем у суглобах. Також підходить після тривалого знерухомлення, наприклад, після гіпсу чи клітки. Артровет-комплекс – це вже для малих порід, спеціально розроблених саме для котів і собак до десяти кілограмів. Цей варіант ми використовуємо, якщо є схильність до вивиху колінної чашечки, надмірна вага, дисплазія або коли тварина багато сидить у переносці чи має обмежену активність, наприклад, старші тварини віком п'яти років. Підсумуємо просто, що артровет для підтримки, артровет-комплекс, коли є проблема, для малих, а артровет-комплекс для малих порід, коли потрібна м'яка, але точна дія для маленьких улюбленців.
Також представляю вам Артровет колаген. Це нутрицевтична для, добавка для котів і собак малих порід саме із захворюванням суглобів хряща та підходить як для молодих, так і для тварин літнього віку. Особливо рекомендується при ортопедичних травмах, перед ортопедичними процедурами та в період відновлення. Колаген другого типу є повним комплексом, який містить глюкозамін, хондроїтин та гіалуронову кислоту, необхідні поживні речовини саме для підтримки і відновлення хрящової тканини та оновлення шкіри. З віком саме здатність організму виробляти колаген з другого типу знижується, і колагенові волокна втрачають вологу текстуру і стають жорсткими. Саме цей продукт можна змішувати з вологим або сухим кормом. У тварин завжди повинен бути доступ саме до свіжої води. Які ж саме переваги Vet Expert Артровет колаген? Цей препарат на основі колагену має комплексну дію для підтримки суглобів і м'язів, особливо у тварин з остеоартритом або порушенням рухливості. Зменшує кульгавість, він покращує загальне самопочуття тварини, полегшує підйом по сходах, що критично для тварин із слабкими кінцівками, скорочує активність ферментів, які руйнують хрящ понад двадцять п'ять відсотків, відновлює м'язи стегна, збільшує їх об'єм, покращує опору, має високу переносимість і безпечний для чутливих тварин. Клінічно підтверджений ефект підходить молодим тваринам у період росту, має приємний смак, що підтверджено клінічними дослідженнями. Зручна форма порошку у саше Експерт колаген – це сучасна альтернатива або доповнення до класичних хондропротекторів, яка діє не лише на хрящ, а й на м'язову підтримку і загальну рухливість. На цьому слайді ми бачимо, як діють саме корисні речовини у добавках для суглобів котів і собак. Простими словами, це є підживлення для суглобів, яке допомагає їм довше залишитись здоровими та рухливими. Глюкозамін допомагає створювати основні будівельні речовини для хрящів. Він як цеглинка потрібен для ремонту суглобів. Міститься в продуктах Артровет, Артровет комплекс. Хондроїтин захищає хрящі, знімає запалення і біль у суглобах. Завдяки йому хрящі стають міцними, гнучкими і не стираються. Міститься артроветі, артроветі комплексі, артроветі комплекс для малих порід. Гіалуронова кислота – це те, що робить суглоб змащеним, вона забезпечує легке ковзання суглобів і зменшує тертя, що знімає біль і запалення. Є в артроветі, артроветі комплексі і артроветі комплексі для малих порід. Дія цих компонентів потрібна, щоб тварина залишалась активною, не мала болю в суглобах, могла стрибати, бігати і жити повноцінно навіть у старшому віці. Добавка з цими речовинами – це як щоденне мастило для здоров'я саме суглобів.
Отож, можемо сказати, що продукти лінійки Arthrovet створені так, щоб закривати всі ключові потреби суглобів хрящової підтримки у котів і собак, для молодих тварин у період росту та розвитку, для активних і спортивних тварин навантаженням на суглоби, для дрібних порід з анатомічною схильністю до проблем суглобів, для тварин із остеоартритом, дисплазією, кульгавістю, віковими змінами. Тобто ви отримуєте гнучкий інструмент саме для профілактики, лікування, реабілітації при суглобових патологіях на будь-якому етапі життя вашої тварини. Отож, у мене все. Дякую за увагу.